Доброго дня, підписники, гості та глядачі мого каналу. В сьогоднішньому відео ми розповімо вам, як ми дійшли до того, що зробили цю косілку, з чого вона складається, які плюси, які мінуси, як вона працює, з чого ми її робили, де взяли деталі. Допоможе нам в цьому Сергій Миколайович, який є автором цього даного виробу. Ну, як і всіх остальних наших виробів, наш самий головний конструктор — це Сергій Миколайович. Сергій Миколайович, розкажіть про дану косілку. Як ви її зробили, з чого?
Дану косилку, значить, изначально ми купили її. Остатки з неї, може, може хто бачив таку косілку.
ка ер нуль вісім називається, як не помиляюсь, да?
Е, щось таке похоже. Оці коробки стояли ось отут того. Коробка знизу, диск зверху. Висота среза дуже велика. Е, потім що ми купили? Купили ми її, бо других не було просто. Ну, тоді не було цих роторних.
Да, на той момент не було.
Да, на той, на той час.
Була єдина, яка придумалася до цього мотоблока, єдина була косілка ка ер нуль вісім вона називалась, китайська, мабуть.
Да. Да.
Просто рамка, два диска, такі полоски,
Чіплялася на один палець, її викручувало, ремні скидало, перекручувало і так далі. Це, да.
набирало траву на боки, ну,
Траву завжди набирало, ну, ця сторона йшла, ось стіни, ця по стіні йшла, завжди набирало ось цю траву, робили полоски вже, щоб придавити, щоб придавити, щоб підняти, коротше, ну.
да, лижі такі зробили, ну, все одно.
І було рішення її радикально переробити. Значить, це все ми поставили за основу коробки і диски.
Да, з цієї ка ер нуль вісім було взяті оці коробки, одна, друга, і верхні диски.
З цієї, да, звід, да. І диски.
Оце вони, але тут доварена ще така юбочка добавлена.
Да, е, значить, е, трохи піддивилися ми, Воробйов, Юрій Воробйов.
Да, в Юрія Воробйова підглянули трошки.
Да, да, він теж, от, допустимо, ці полоски, він, да, він правильно сказав, що сегмент оце як поставить, ну це сегмент, з його робили ножі, отак просто обрізали.
Або з цього, або з цього, просто сваркою можна пропекти дирку. І все, нема нічого сложного. І там не дуже точно така, якби тільки пальчик уліз. І все. Е, краще масу забирає. Оцей буртик ширше, не так забивається ось тут, не так намотує. Е, і захват, соответственно, більший. Основа сто двадцятий швеллер. Так.
Так, а ну поки.
Ось сто двадцятий швеллер. Ширина її шістдесят чотири сантиметра. шістдесят чотири сантиметра ширина.
Ширина рами.
Да. Коробки стоять, ступиці взяті із оцих дисків, посаджені на зв'язочки. Зв'язочки велосипедні.
Да, тут зараз, щоб видно було, дві зв'язочки.
Дві зв'язочки. Одна до коробки, друга до вала. Значить, велосипедні зв'язочки на двадцять один зуб, ну, щоб можна було токарю проточити її легко. І посаджена на оцю ступицю. Ступиця взята із диска. Ну, то, то есть вона на шліцах, там, по-моєму, шліци на коробку. Вали тут на тридцять, на тридцять подшипники двісті шість стоять. А знизу цей гуляючий, ми його розкрутимо зараз. Оцей, що гуля, не ведучий, а гуляючий диск, там подшипники стоять із Шкоди задньої ступиці.
Шкода Октавія Тур, задня ступиця.
Да, задня ступиця, там теж на тридцять, ну, да, ну, беуші.
Значить, да, розкажи, що це ж. Оцей, вони, ця косілка, може не всі ж розуміють, вона пливе на оцих дисках. Вони можуть сюди, туди крутитися, крутитися.
Да, вона без разниці, вони не це, не, не,
Основне, основний привід верхній диск.
да.
Нижній він незалежний, він може крутитися, може не крутитися. Ну, да, може просто пливти і опирається він на землю.
Може, це просто пливе як, да.
Такий от шліфований,
Зроблений він просто кусок металу, вирізаний по кругу, порізаний. Ось тут його видно, що порізаний, потім зигнутий і зварений. Все.
щоб така тарілочка якоби вийшла.
Да. Вона трошки виля, ну то на... І це теж це. Це ремішок.
Ну, те, що виляє, вона все одно пливе, вона не.
Те, що... Да, да, да. Значить, всередині зараз я покажу.
Давай зараз розкрутимо її і покажемо.
Да, да. Ось ще, ось цей привод.
Зроблений він дуже просто. Для виключення. Тобто пружина переходить в центр і виключає. Тобто обов'язково треба, щоб був піддержуючий недалеко від цього. Ну, як потім як зробите, щоб от в натягнутому состоянні воно отак крутиться, а в виключеному воно так. Оце зжима, і він зовсім не веде. І виключається просто. От переходить центр.
Ну, понятно, це все.
І одна пружина. Сюди і туди. Все. Просто. Так, розкручуємо.
Да. Так. Тарелка прикручена на раз, два, три, чотири, п'ять вот таких болтиків з потайками, ну, щоб не зачіпалося ґрунту, стерню і так далі.
Спотай.
Так, у нас тут дощик починається вже. Да, щоб поміняти ножі, ну, в принципі, їх часто міняти не треба. Просто, да, ми, ми все.
Один раз все міняли за чотири роки.
Ага.
Ось все.
Значить,
Ось все. Така система. Оце ступиця. Е, уголки порізані і просто приварені.
прямо до ступиці. Оце ж ступиця, ковпачок, там болт
Так. Ізначально виставляється тарелка, становиться. Е, ось воно упирається цією кришечкою і провершується, да, приварюється, провершується потім і
приварюється. Для того, щоб траву скидало, прикручена отака, ну це алюмінієва із сігми, по-моєму, чи димоход якийсь. Алюмінієва труба. І тут такі полоски. Ну, можна уголки, можна щось таке. Можна просто її зігнути овальною, зробити, щоб вона викидала траву. Тобто, щоб йшло движення.
болти ці теж з тієї ж машини. О, як знялося. Ну нічого. Це ми поставимо назад. О, це ступиця шкодовська. Можна із кадіка взяти. Це просто розпорна втулочка. Що було під рукою, то й зробив. І тут далі диск, він же стоїть на шпонці. Ось він. Знімається цей диск. Ну він із тарілкою. О, дивись, скільки за чотири роки назбирали ми мусору.
Mm.
Е, це зроблено з сігми, алюмінієве. Ну, зрошувальна колись була. Алюмінієва труба, теж приварені там уголочки. Ну, примерно на око виставлене і прикручене болтами. Воно не важке, воно вібрації практично ніякої не дає. Так? Так, це все зрозуміло. Значить, основа це рама ось, так? Значить, тут розпорки, вони йдуть аж до швелера. Косинці вони ось виходять сюди, сюди, аж до швелера, так? Труба. Звичайна труба. Е- підобрана по діаметру, щоб двісті шостий подшипник ставав. Е- тут трошки не хватало, я всередину вставив кусок металу, ось воно видно, обварив по кромці, е, щоб е, далі подшипник не йшов, е, нарізано болгаркою е, прорізь в трьох містах.
Прорізь.
Вставлений метал і заварено отакого. Все. Бо, як поточити ці корпуса, це дуже дорого.
Так, саме такий.
Да. Вал тут на тридцять, далі, по-моєму, там на тридцять три чи на тридцять п'ять іде він, на тридцять п'ять. І тут же з цього боку е, так же само подшипник стоїть, така ж сама ситуація зроблена, тільки вже ж е, ця середина приварена до рами. Все. Ступиця стоїть. Е, теж там на тридцять і приварена ж ця зв'язочка, проточена і приварена зв'язочка. Тобто, щоб ви абсолютно точно ж не виставите коробку напроти вала, тобто, щоб избежати цих зломів всяких. Це зроблено таке соєдинення. Соєдинення тут зроблене ще, бо воно на двадцять один зуб не попадає пара, так? І тут, ну, типа переходного, вже я сам зігнув, там без ролика, так, зігнув, під, підточив, бо двадцять один зуб, воно не, не попадає, щоб попарно.
Так, ну можна, продаються такі переходні, можна знайти.
Ну, це мото, мотоциклетна цепь, не знаю, чи з Яви, чи з, чи з Восхода, чи з Мінська, ну, коротше, вона по шагу така, як велосипедна. Коробки розширено, просто банально перерізано, вкинуто кусок труби, ось тут видно.
Угу.
Точно так само і вал. Перерізаний, зажатий був у тіси, вирівнятий і зварений. Все. Просто.
А як вона кріпиться до мотоблока?
Ну, шпильками ось. Ось шпильки тут є. Ось дві шпильки.
Угу.
І там рамка є коло мотоблока, є рамка.
Чотири шпильки.
Да, чотири шпильки, ну це щоб крепкі були, це з автомобіля якісь взяті. Хороші шпильки поприварювані.
Рамка і розкоси.
Да, рамка
І розкоси сюди і сюди.
ось сюди і ось сюди.
Ось такі розкоси. Тут уже зроблено. Вставляється, прикручується з того боку, тут до мотоблока.
Ну, ми...
Ось тут чотири болти зверху, ті що шпильки. І розкос отсюда.
Да.
І ось тут дирка просвердлена.
Ось, ось воно так примерно в раму.
Да.
Для прочності один розкос і з другого боку.
Отак, да. І з другого боку аналогічно така сама ситуація.
Да. Для надіжності, так сказати.
Так. В общем, отака косілочка получилась.
Попадали на пеньок.
Да, і, на, і в пеньок впиралися, і падали нею, то есть мотоблок звалювався, нічого ніде не гнуло.
Да. Нічого, ні, не потріскало, все, все чітко.
Все крепко зроблено. Та й не раз пеньок ловили. Мурашники то взагалі ерунда для неї, і вона не боїться ні мурашників, нічого. Да, будемо продавати їх, кого цікавить. Пишіть в коментарях або номер телефона мій я там оставлю в описанні, бо ми купили воно такий тракторець стоїть з пресом Д Т З п'ятдесят п'ять нуль чотири К. До нього купили косілочка там польська, в общем, то тепер просто щоб жалко, як стоїть техніка і, і гуляє.
Хороша косилка, хороша косилка. В любу фірточку заїжджай.
Да. Да, в любу фірточку можна заїхати, в любі грядки, можна швидко, можна медленно, можна пішки за нею ходити, косити.
Да.
Дуже проста в експлуатації. В общем, дякуємо за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Будемо нові знімати відео вже. Будемо більше про тракторець тепер. Ну, ще про мотоблок у нас є багато там доработок.